15 років життя проведе за ґратами засуджений за вбивство жительки військового містечка Наталії Дяді 24-річний прилучанин Віталій Новіков. Такий вирок виніс Ніжинський міськрайонний суд напередодні Великодня.
Новікова Віталія Олександровича визнати винним по статтям 152 частині 4, статті 115 частині 2 пункта 4.10, статті 185 частині 1 Кримінального кодексу України шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим остаточно призначити Новіку Віталію Олександровичу покарання у вигляді 15 років позбавлення волі.
В ніч з 7 на 8 квітня 2014 року Наталія Дядя була жорстоко вбита у власній квартирі. Зловмисник зґвалтував жінку, а потім наніс своїй жертві 17 ударів ножем. Після чого прихопив мобільний телефон потерпілої, зачинив квартиру на ключ і пішов собі. На початку вересня минулого року Прилуцький міськрайонний суд поставив крапку у резонансній справі. Визнав Віталія Новікова винним у зґвалтуванні та жорстокому вбивстві 36-річної жінки та присудив найвищу міру покарання – довічне позбавлення волі. Звинувачений оскаржив вирок, подавши на апеляцію. Чернігівський апеляційний суд відправив справу на повторний розгляд. Вдруге вивчали усі обставини вже у Ніжині. Сюди протягом декількох останніх місяців разом з рідними убитої їздили жителі військового містечка, прилуцька самооборона та небайдужі прилучани.
Неодноразово приїжджали на заслуховування справи, виставляли плакати, спілкувалися з ніжинцями. І зараз ми тут. І я думаю, це буде хоч маленькою часточкою.
Втомлені судовою тяганиною рідні Наталії прагнуть лише одного – щоб винний отримав по заслузі. Як зізнаються, від оголошеного вироку на душі лише порожнеча. Говорять, один рік вбивця вже провів в СІЗО. Ще 14 років тюрми нічого не змінять.
Йому дають же шанс, щоб він жив. А моєї дочки немає.
Раскаяния у этого человека вообще нету. Поэтому что-то, может быть, вообще, если он даже выйдет через энное количество лет, через 15, что это будет? Это будет законопослушный <laughs> нормальный гражданин, я этому не верю.
Йому дали в Прилуках повічне позбавлення волі. Зараз йому дали 15 років. На мою думку, я вважаю, що за 15 років ця людина ніколи не справиться. Така людина повинна сидіти за ґратами до останніх своїх часів життя.
Засуджений має сплатити рідним загиблої близько 460 тисяч гривень моральної шкоди. Протягом 30 днів з моменту оголошення вироку обидві сторони мають право подати на апеляцію.